Доброго здоров'я, шановні глядачі! Закінчується третій рік війни, але ніхто так і не дав чіткого пояснення, що означає символ Z. На моєму каналі ця тема вже звучала, але, думаю, варто її доповнити. Коротко нагадаю вам, що в сюжеті «Спадок 40» ви бачили ось цю схему. Вона демонструє, що рашисти дуже люблять цифру 2 і дати головних подій, пов'язаних з війною, чомусь прив'язують або ж до двійки, або ж до суми двійок. Варто додати, що схожу прихильність до цієї цифри продемонстрували китайці напередодні нападу Росії. Я маю на увазі, що зимова олімпіада проходила в Китаї з 4, а це цифра 4 – це 2 плюс 2, по 22 лютого 2022 року. До речі, цікавий факт. Організатори Олімпіади зіштовхнулися з великою проблемою. На випадок травматизму спортсменів потрібно мати великий запас крові. Але з'ясувалося, що майже всі китайці мають другу групу крові. Можна припустити, що звичку використовувати символ двійки започаткував Гітлер, бо напав він на Радянський Союз 22 червня. В тому ж таки сюжеті «Спадок 40» ви вже чули пояснення, що цифрою 2 на колі часу позначено сектор мертвих душ, який має назву Рай. Причому просліджується взаємозв'язок мертвих чвертей між собою. Рай і пекло пов'язані між собою косою лінією. Тобто двійки з четвірками. І живих між собою одиниць з трійками. Очевидно, десь в старовинних книгах ця інформація була збережена. Чому я так думаю? Поясню. Оскільки рашисти намагалися захопити Україну за 3 дні і таким чином відновити кордони СРСР, то давайте уважніше подивимося на герб Радянського Союзу. В такий спосіб я позначила зв'язок чвертей між собою, а так виглядає всім добре відомий символ. Серп займає праву верхню і ліву нижню частину, оцю лінію.
А молот навпаки, ліву верхню і праву нижню. Своєю формою це знаряддя праці дуже нагадує собою голову цифри 2 і розташовується якраз по лінії зв'язку рая з пеклом. Тепер ясно, що серп – це символ смерті. До речі, пам'ятаєте, смерть завжди ходить з косою. Мається на увазі не реальне знаряддя праці, а під словом коса потрібно розуміти ось цю косу лінію. Дві інші чверті займає молот. Ліва верхня має назву Бог. Галина Лозко в книзі «Волховник» на сторінці 20 пише: «Сварог – творець, названий в народі золоторуким майстром, вирізьбив золотим топірцем», ну і так далі. Якщо Бог – золоторукий майстер, то замість золотого топірця він з таким же успіхом міг використовувати золотий молоток. Вся ця конструкція вписується в коло, сплетене з колосся. Перші чотири літери в цьому слові – коло. А літочислення, яке ви бачите перед собою, це набір переплетення таких кіл. Реконструкцію древнього календаря наших пращурів, який відображає принцип світотворення, знайдете в сюжетах спадок 60, 61, 62. Саму вищу позицію в лівій верхній чверті займає трикутник вершиною донизу. Тому символ V в усьому світі асоціюють з Богом. Оскільки серп означає смерть, то коса, яку вона носить з собою, має ось такий вигляд. Тобто символ Z – це лезо коси, частина держака і руків'я. Я обвела червоним кольором вище названі елементи коси. Висновок такий. Росіяни серп і молот, які були на гербі СССР, замінили на літеру В як символ Бога і літеру Z як символ коси, атрибут смерті.
Таке прочитання змісту символіки рашистів нагадує піратський прапор з перехрещеними костями і черепом. Що хорошого можна чекати від населення, яке налаштоване нести смерть?